Надвірнянські поліцейські отримали повідомлення про загорання автомобіля. Ймовірно, причиною пожежі був підпал. На місці події працювала слідчо-оперативна група, криміналісти та рятувальники. Вогнем було пошкоджено частину транспорту. Під час пожежі ніхто не постраждав. Оперативники затримали причетного до скоєння злочину.
За попередньою версією слідчих, автівку пошкодили шляхом занесення стороннього джерела вогню. З місця події експерти вилучили слідову інформацію. Встановлено, що автомобіль належить сімдесятип'ятирічному містянину. Перевіривши ряд версій вчинення злочину, оперативники кримінальної поліції уже за лічені години затримали на одній із вулиць районного центру тридцятичотирирічного жителя Надвірної.
Фігурант раніше притягувався до кримінальної відповідальності. Був судимий за вчинення майнових злочинів. Наразі правоохоронці з'ясовують мотив кримінального правопорушення.
Слідчі територіального підрозділу поліції затримали палія у процесуальному порядку. Його дії кваліфікують за частиною другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. За процесуальне керівництво Надвірнянської окружної прокуратури затриманому вже повідомили про підозру, а суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
За підпал автомобіля зловмисникові може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі сроком від трьох до десяти років. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.